Шановні члени журі, сьогодні я проводила урок української літератури учнів 10 В класу на тему життя та творчість Панаса Мирного, загальна характеристика його творчості, «Хіба ревуть воли, як ясла повні», перший соціально-психологічний роман української літератури, співавторство з Іваном Біликом. Урок відповідає чинній навчальній програмі і є першою темою у системі уроків з вивчення творчості Панаса Мирного. Виходячи з теми уроку, я поставила таку мету: ознайомити учнів з життєвим та творчим шляхом Панаса Мирного, розкрити етапи його життя і творчості, жанрове і тематичне розмаїття його творів, розвивати зв'язне мислення учнів, уміти доводити свою точку зору, думку, виховувати цілеспрямованість у досягненні мети. Для її визначення я залучила самих десятикласників, звертаючись до їхнього досвіду, вони намічали шляхи роботи на уроці і пов'язали на початку цю роботу з оформленням скрапбуку, де центральним образом постав образ Панаса Мирного через його символічний образ. Вибір теж був попередньо мотивований на початку уроку. Вибір типу уроку зумовлений метою, за дидактичною метою це урок вивчення нового матеріалу, ну, тому відповідно була і його структура. Після етапу мотивації, пов'язаного з життєвим досвідом самих учнів, тобто необхідність вибору власного життєвого шляху на етапі засвоєння знань, були застосовані такі форми і методи, які залучали десятикласників до активної співпраці. Наприклад, вивчаючи біографічні відомості про Панаса Мирного, ми опрацьовували інформаційний матеріал у парах, осмислювали прочитане за допомогою самостійної постановки запитань та відповідей на них. Ознайомлюючись із загальною характеристикою творчої спадщини письменника, працювали з підручником, також працювали з підручником під час вивчення історії написання роману з коментарями учителя. Намагалися на кожному етапі робити висновки. Для визначення жанру роману як соціально-психологічного я намагалася використати міні-дослідження. Для цього підібрала відповідні цитати з твору за трьома напрямками, але, на жаль, за браком часу, можливо, нераціонально розподілила час, тому цитати ці не були зачитані. Для Визначення психологічного аспекту подавала візуальний ряд ілюстрацій головного героя і намагалася простежити динаміку образу Чіпки. Я намагалася організувати роботу так, щоб кожен учень мав можливість висловити свою власну думку. І коли ми розглядали соціально-психологічний роман, то на основі тих знань, що вони вже знають про соціально-побутовий роман, хотіла, щоб учні самі порівняли і зробили висновок, а потім вже дала визначення літературознавче цього поняття. Під час роботи над назвою роману згадали його біблійне походження, і я намагалася залучити учнів до розуміння філософських істин, спонукала їх до рефлексії власної діяльності і просила, щоб вони сформулювали свою власну позицію. Намагалася створити таку атмосферу співпраці, роботи з учнями, щоб вони відчували себе комфортно. Думаю, що єдиною перепоною, ну, до такого спілкування було те, що я нова для них людина, що є інші люди на уроці, але вважаю, що клас дієздатний, що діти вміють висловлювати свою думку. Також використовувала інформаційно-комунікативні технології, ну, щоб зробити процес вивчення матеріалу більш, можливо, наочним і такий, який буде цікавим учням. Серед своїх недоліків я їх вже побачила, звичайно, ще під час уроку і вже зараз, і зробила для себе певні висновки, отримала урок. Наприклад, перший, те, що не перевірила запис на дошці, і тому сталася така прикра помилка. Я розумію, що це моя провина, просто було тільки 5 хвилин для того, щоб під'єднати техніку, але я мала секунду повернутися і подивитися, але побачила вже, коли тільки звернулася до епіграфу. Тому вважаю, що, ну, це моя помилка.
Вчитель може свідомо спровокувати помилку, щоб потім діти її виправили.
Я наразі просто чесно говорю, що я її дійсно не помітила. Хоча, наприклад, навіть коли я презентувала проект і кросинг, то ви пам'ятаєте, що я ще й наголошувала на тому, що Леся Українка пишеться, то і не можна, і таке дежавю сьогодні, що я просто на якийсь момент трішечки мене це, звичайно, далі свою помилку вбачаю ще, можливо, у цьому невеличкому міні-дослідженні. По-перше, я практикую такі дослідження з новими творами, які учні не читали. І вже треба було читати ці характеристики, але я по часу розуміла цитати, що я тоді не встигну, і тому ось цей шматочок такий вийшов не дуже, можливо, раціональний. І дякую за увагу і вислухаю, звичайно, ваші <laughs> міні-поради, і які я врахую обов'язково наступного разу у своїй роботі.
А якщо вони будуть недоречні?
Ну, я вислухаю, а потім прийму рішення, звичайно, але
Дякуємо, Світлана Юріївна. Ну, безперечно, урок був дуже гарний. Ви дуже добре провели цей психологічний компонент, показали, що «Хіба любить поет Ясло повні» соціально-психологічний роман в українській літературі. Незважаючи на, як мені здалося, якусь, можливо, не зовсім таку активність в класі, яка була, вам вдалося дуже добре знаходити контакт з дітьми і активізувати їхню пізнавальну діяльність і залучати до роботи. У мене таке запитання до вас. Чи ви працювали з концепцією патріотичного виховання, яку представили в Міністерстві освіти?
я, звичайно, читала концепцію, знайомилася з нею.
Тоді в мене таке запитання пов'язане з цим контекстуальним запитанням. Під час роботи з текстом, наскільки, на вашу думку, доречно, релевантно було зачитувати переклад Біблії російською мовою?
Так, це дякую за запитання. Це ще один недолік. Я собі дивлюся, що у мене ще три знаки оклику. А це дійсно справа в тому, я цілком з вами згодна. Просто вийшло так, що я запитала, чи мені шукати Біблію, чи буде у бібліотеці. Мені відповіли, що вона буде. І, на жаль, вже за 20 хвилин до уроку я побачила, що вона українською мовою чи російською мовою. Я не дозволила собі, звичайно, зробити якийсь власний переклад. І тому я вже у В цих обставинах вирішила, що вже буде доречніше, раз діти знають, розуміють російську мову, хоча це урок української літератури, зрозуміло, що, можливо, і неприпустимо, але сама перекладати я собі не дозволю, а перекладу українського, на жаль, наразі не було.
Ну, дякую за пояснення.
Я це врахую, я знаю.
Шановні колеги, які запитання?
Можна запитання?
Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, Світлана Юріївна, ось коли ви ставили запитання про зв'язки із світовою літературою, то які відповіді ви прогнозували на
Бальзак.
да, про Бальзака?
Так. Я думала, що діти скажуть, що ми вивчали. Це не роман, але повість.
Угу.
От, але діти навіть помилилися з
Яка? Яка повість? Ні, яку саме?
соціально-психологічним.
Назвіть назву.
Так, назвіть.
А Гобсека.
Так назвала дитина в класі Гобсека.
Назвала так.
Правда, ой, я мала б вибачити це перед дитиною, я не почула. Я справді...
Учень, який був найближче до вас, правда. Середній ряд, так.
Ага, тобто того, хто найближче, не побачив. Ну, тоді
А Євгеній Онегін за жанром?
соціально-психологічний роман.
Ну, роман у віршах.
У віршах, так.
Але ж це
Ну, у віршах.
цей жанр відноситься до ліроепосу.
Ліроепосу, так.
Так, тобто, або треба було прогнозувати,
Я зрозуміла, треба було ще вже тоді звернути конкретну увагу по кожному письменнику або запитанням.
або не так ставити прямолінійно запитання.
Я згодна, я вам дякую, дійсно, я це не врахувала.
Ні. Дякую.
Скажіть, будь ласка, Світлана Юріївна, впродовж, можливо, запитання Дмитра Ігоровича про національно-патріотичне виховання. Ми мали можливість кілька уроків переглянути за цією темою, і всі вчителі акцентували на соціальній характеристиці людини, на суспільний лад. А от той національний момент, як правило, десь губився. Ну, все ж таки добре пояснення, назви, воли, але воли і асоціативно далі ярмо, так?
Алегоричні скази.
І ярмо – це не тільки соціальне, а ярмо національне. І Валуєвський, Емський циркуляр, ось, чи не вважали ви за необхідне акцентувати, власне, ось і перевести місток сучасний, але акцентувати, власне, на тому, що те підневільний стан, не лише соціальний, але кріпацтво, воно було не лише соціальне явище, як явище національне.
Я згодна цілком з вами. Можливо, просто, що тема об'ємна, і у цьому випадку, ну, не все. Я навіть готувала, у мене є ще, про запас, скажімо, був матеріал. Я познайомилася із статтею Інни Приходько «Українські класики без фальсифікацій». І мені дуже сподобався матеріал про генотип.
Саме Чіпки, і я думала, якщо залишиться ну, хоча б там декілька хвилин, і ми згадаємо генотип, там шляхтич дід, так, баба проста жінка, змішані дві крові, він козак і шляхтич, він би мав,
Стихійний президент.
Структура українського суспільства.
і тут би місточок, і тут би місточок, але все це брак часу, можливо, я повільно працювала, ну, трішечки не встигла, я просто до цих не дійшла, але хотіла цей такий місточок дітям дати, щоб для майбутнього, для роздумів, от саме з погляду генотипу, і вийшло б на національне, ну, так більш.
Але життя конкурсом не закінчується, і ваші наступні учні будуть мати можливість це дізнатися, правда?
Я в цьому переконана.
Наскільки ефективним ви вважаєте використання прийому інтерв'ю з письменником, то робота в парах, коли ви дітям роздали вирізки, один зачитує одну вирізку з запитанням, інший з відповіддю?
Вони самі придумали ці ставили запитання.
Ні, запитання вони ставили самі. Там була дата і подія з життя. І от третя колоночка була сформулюйте запитання, розподіліть обов'язки.
Не можна подивитися тут те завдання?
Я зараз принесу, у мене там у ноутбуці внизу є.
Ми зрозуміли зовсім.
Там три колоночки: дата, текст і завдання, що має дитина зробити.
Ну, там все було написано, що казати, там написано.
Ні. Над цим запитанням було?
Ми ж у дітей брали, ми дивилися.
Ви брали, так?
А що, я принесу, давайте, вони у мене є тут внизу.
Там вирізочки.
Вирізка це інше.
Я не надруковано чи рукою написано?
Там.
Ні. Ні, ну чесно, ну, для десятикласників це навіть, мабуть, їх принижує, що їм готове дали, а якщо в них інша думка.
Чисто для цікавості. Скажіть, будь ласка, зрозуміло, що краще давати такого типу уроки, які оцінює журі, в класах, в класі, в якому ти працюєш вже, скажімо, рік, ну всі ми з цим погоджуємося.
Ну, звичайно.
А чи є якась така тема, яку краще подавати з невідомими учнями, так як пропонують умови конкурсу?
Я з чужими учнями з задоволенням проводила такі уроки, наприклад, як творчі майстерні, коли ні я не знаю їхньої реакції, ні вони моєї.
Подумайтеся. Виявити.
А ось такий урок, наприклад, був За Іваном Франком у п'ятому класі «Лис Микита» я давала на обласному етапі. І це було чужий клас, але хочу вам сказати, що задоволення і враження були, мабуть, і з мого боку, і з учнів такі. От, ну, це те, що вдалося ось так з чужим класом і дійсно без...
І при обговоренні назви твору ви згадували і Згадяча Полтаву, так?
Так.
Потім згадували «Ревуть великі ясла повні», Чіпка, а десь загубилася «Пропаща сила». Чому цей варіант назви ніяк не був актуалізований і обговорений?
Так.
І можна поставити дітям проблемне питання, яка назва вдаліша?
Я там у індивідуальних освітніх маршрутах, які я додому роздала, там дуже об'ємні є питання, там 10 запитань по назві, по історії, цитати, виписки, замітки різні.
«Пропаща сила» – це перший варіант назви. Перший варіант назви.
Вони не тільки на відповідь учнів, але там інформаційний матеріал, а потім вже ну, викликаємо учня. От я думаю, що вони там на уроці дійсно не прозвучали.
Ні, ця назва важлива і обговорити її важливо. Ну, це я колезі от, полемізую.
Ага.
Шановні колеги, ви вже перевищуєте час.
Тому що вона якраз відсилає до психології.
То не ми, це індивідуальний матеріал.
Вона показує до соціально-психологічної.
Так, я згодна з вами. Якби ви дозволили провести там пару, я впевнена, що...
Причому це проблема пропащої сили не тільки в цьому романі, але й в інших романах Мирного, і Повія, там теж пропаща сила. Тобто це можна сказати,
Ну, я думаю, якщо діти там із тих завдань оберуть, то вони з учителем ще зможуть опрацювати, тому що там дуже багато такого матеріалу, який я дала, ну, на майбутнє, скажімо, учням, для глибокого занурення у твір. Я вам дякую за зауваження, пропозиції.
Дякуємо вам, Світлана Юріївна, успіхів вам, щасливої подальшої долі.
Я все почула, дякую.
Дякую.